Вітаю, друзі! Хотів би поділитися з вами цікавим спостереженням про те, що говорять за кордован, що він змінює свої властивості, він змінюється з часом. Ну, можливо, це банальна історія, може, я там в хімії нульовий <laughs> і не знаю там якихось базових речей, але ось подивіться на оцей ремінець. Це ремінець виготовлений під замовлення із свіжого надходження кордовану. Той кордован, який у мене прибув нещодавно в товщині, отут, от, в цьому, з цієї сторони 3,6, тут зверху він трошки менше, тут 2,2, 2,4. І ви подивіться, от який він свіже прибувший. І ось дивіться, ремінець, знову ж таки, який у мене тут уже висить певний час, цей ремінець в продажу, це під замовлення. І от подивіться, наскільки, який різний відтінок, наскільки оцей ремінь потемнів. Оцей ремінь прибув, коли він тільки прибув шматочок мені з фабрики з Італії, він був в такому забарвленні, от, тобто такого відтінку був. Помітьте, наскільки він потемнів. І, ну, я так розумію, це зв'язано, можливо, з якимись там хімічними речовинами, які є в складі дубильних речовин, якими обробляють дану шкіру. Можливо, якісь там конкретні олії, масла, якими обробляють, просочують ці ремені. Але наскільки цікаво, як подивіться, яка різниця в відтінку. І, ну, от мені оцей от краще, він такий аж прямо шоколадний став. Наскільки він шикарно виглядає. Цей, до речі, в продажу доступний до покупки. Ви можете зв'язатися зі мною, і ми домовимося з вами про... Ну, 3500 гривень він коштує. Тут ще один є, ну, це із цього, з фарбованого кордована, але він подвійний, типу такий широченький, коротенький, але цікавий. От такі от цікаві спостереження. Цікаво, наскільки швидко цей потемніє. Ну, це вже буде новий власник, можливо, подивиться це відео і Яков, привіт. Я думаю, зафіксуєш цей момент. Можливо, через певний час зробиш якісь спостереження свої, можливо, наскільки швидко він потемніє в тебе.